Почалась анексія Крима, і я зрозумів, що вже війна не то, що не за горами, а вже є в Україні. Хоч там деякі кажуть, що там було без пострілу, все одно. Типу, я зрозумів, що треба щось робити.
Так починає розповідь про свій бойовий шлях у дві тисячі чотирнадцятому році Ілля Колесніков. Тоді юнаком долучився до правого сектору.
В середині серпня я поїхав на своє перше бойове завдання, грубо кажучи, це в Іловайськ. Ось. До початку вересня я там пробув. Ми вийшли з оточення з певними втратами. О, після цього в мене була маленька перерва. І потім судьба нас так затягнула в батальйон Коханівського ОУН. І з п'ятнадцятого року, з кінця зими до початку літа я був в Пєсках, це під Донецьком. Я вже приїхав в Конотоп до себе додому і зрозумів, що треба щось далі. От. Питав, куди можна, там всі багато куди радили, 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 а зрештою всі сказали, що краще все-таки полк Азов через те, що ну, найкраще на той час, що було. І я поїхав в Київ на К М Б і потрапив так до лав Азову.
двадцять четвертого лютого минулоріч Ілля зустрів на одній з баз, де дислокувався підрозділ. Скільки могли, згадує, тримали оборону Маріуполя.
Я до останнього ну, не вірив в те, що буде це повномасштабне наступлення. Це, е, типу, для мене це було щось вже вон виходяща ситуація через те, що ну, я точно таки не, не очікував. Це, ну, для мене це був такий шок через те, що е, ну, я не думав, що стільки буде в кавичках храбрості е, нападати на країну, яка вже вісім років воює на той час, і у якої так багато сил. Ну, коротше, це було глупость з їхньої сторони. Я через це не думав, що буде вторгнення повномасштабне. От. І в мене перечуття, ну, не було. А всі готувалися. Ну, я теж готувався, але я не думав, що воно так буде. двадцять четвертого наказ, всі передислоковуються в Маріуполі, тримаємо оборону Маріуполя. Для всіх це стало таким е, цікавою новиною, чому не оборона е, Бердянська, там, чому не оборона е, міст, які ну, далі від Маріуполя, щоб відтягувати, відтягувати, щоб у нас був простір для маневру, щоб у нас був простір для відступу. Я на це, я звичайний солдат, я на це досі не знаю відповіді. От. Всі командири вирішили обороняти Маріуполь. Ну, ми заїхали в місто і зайняли оборону. Ми, бойові підрозділи, всі тримали ще оборону Маріуполя. сьомого березня вже почали танки прориватись, вже почала піхота проходити. І, ну, ми відбивали.
Е, ну, скільки могли. Ось. І це все тривало до п'ятнадцятого квітня. п'ятнадцятого квітня було об'єднання всіх сил, морпехів, Т Р О, міліції, КОР, Д С Б У на Азовсталі. Ліву фару
Тоді під час прориву, згадує Ілля, загинули майже всі його друзі.
то там було Вот. Там машина згоріла, у нас два загиблих, в машині всього семеро було. Мені прилетіло в дві ноги, в ліву руку, в праве око і в шию. От, ну, я чудом добрався <laughs> після цього на Азовсталь. Я вийшов з цієї машини, е, у мене рука висить, тому що мені перебило повністю нерви. Вона у мене висить, я нічого не відчуваю. Я йшов з автоматом, тут пістолет, я наклав собі сам джгут і пішком йшов в сторону Азовсталі. Пройшовши там метрів триста, мене підбирає машина і ще одна, один пікап. Я пригаю в кузов, а там лежить, ну, чоловік десять поранених. Я на них зверху. Ми проїжджаємо метрів п'ятдесят після зупинки, і під праве заднє колесо прилітає сто десята міна. Я з машини випав, я не знаю, що там хлопці внутрі, чесно. Я тоді сам був, у мене отакі очі. Я пробігаю метрів, напевно, сто, і їде седан. Я сідаю в нього, ззаді лежав трьохсотий, йому ноги перебило градом, і спереді водій, і біля водія ще один пасажир. Ну, всі військові, всі з Азову. От. Ми проїжджаємо через... Там два мости були. Один був е, бетонний, він був зруйнований повністю вщент, а і справа був металевий. Він був цілий, але по центру е, було, він був металевий з листів, і одного по центру зліва не було листа металу. Вот. А це було темно, це було там третя ночі. Без фар їдеш, тому що з фарами то це, ну, орієнтир, звичайно, це во, легка мішень. Ми їдемо, їдемо, я кажу, на мосту буде зліва дирка, треба її об'їхати. Я тільки це кажу, і ми падаємо в цю дирку. <laughs> І ми падаємо в воду. Е, я чудом вижив, всі хлопці затонули. Ніхто не вибрався. Я, я не знаю як, я під водою сняв автомат, е, сняв броню, сняв каску і по-, просто по дну отак от дійшов на саму гору. Я не знаю, як воно так, от просто мені пощастило. Операція успішна, е, але були певна кількість втрат. Ну, велика кількість, але більша частина, там більше тисячі людей було, десь так, вона дійшла до Азовсталі.
Цей уламок лікарі дістали з руки Іллі. На Азовсталі вистачало їжі, розповідає воїн, але був дефіцит медикаментів, тож перев'язки пораненої руки Іллі робили без обезболення, аби зберегти ліки для важкопоранених.
Можна з обезболом, но обезбол нам потрібен був дуже. Ну, типа, давайте без обезбола потерплю. Ну, мені ножницями там обрезали, обрезали, обрезали по-живому, перебинтовали, замазюкали, все. Дякуючи анестезіологу, які прилетіли з Дніпра, там, ну, це звичайні лікарі цивільні, вони просто прилетіли на вертольоті з гуровцями і просто оказували допомогу усім. Для мене це був такий шок, що хто це <laughs> в здоровому сенсі поїде.
З майбутньою дружиною Катериною Ілля на той момент були чотири роки разом. Коли потрапили в оточення, говорить, вирішив не чекати.
Я зрозумів, що типу, ну, чи зараз, чи ніколи. Типу, в неї шансів вижити більше, ніж у мене. Типу, так треба, типу, використовувати момент. І я просто в Telegram написав смс-ку: давай. Вона каже, давай. Вона написала замість мене і замість себе рапорт. Командир під час воєнного стану має право, типу, розписувати. Він підписав рапорт. І все, на тридцятого березня розписали на Азовсталі, да.
За весь час, поки були на Азовсталі, змогли побачитись з дружиною шість разів, згадує Ілля. Новину про вихід у російський полон сприйняли негативно, але, говорить, це був єдиний вихід.
Друг Редіс нам сказав нашому підрозділу десь за тиждень. Всі інші вже дізнались по факту, вже там ближче. От. Нам сказали, типу, викинути телефони, там винтовки повикидати, там автомати повикидати, пістолети, познищувати амуніцію. От. Ми вже до цього, типу, готові, були готові. Ми зрозуміли, що настільки багато наших знайомих і наших поранених, що, типу, якщо там буде якийсь з нашої сторони прорив, ми їх покинемо, то це буде якось не ахті круто. І ми все-таки вирішили, типу, вже точно треба здаватись в полон. Іншого виходу не було. Багато хто каже, хто був, я кажу, що ні. Я впевнений сто відсотків. Ну, типу, сили переважали дуже багато раз. І сили не обов'язково, типу, людської, а технічних засобів, там авіація. Одна авіація чого коштує.
Відео, як підрозділ Іллі двадцятого травня минулоріч виходить з Азовсталі, зняли російські репортери. Потім була Оленівка, де, не враховуючи теракт, умови були кращі, ніж у наступному пункті Донецьку, говорить Ілля.
Донецьку набагато гірше. На Донецьку у нас було в камері двадцять шість людей, камера розрахована на десять. В камері нема вікон взагалі, там просто рішотки. І це всю зиму, всю осінь, всю весну. У хлопців, отак як я зараз, вони зараз так от сидять. Ну, ми розуміємо, що це полон є полон, могло, могло б ще гірше бути, але, типу, Кормили, кормили, гулять не гуляли, не виводили нас на прогулки. За весь час у нас два рази нас водили купатися під Новий рік і в березні. Гімн Росії заставали співати. <laughs> Я не знаю, скільки мені треба співати гімн України, щоб вже по числу просто переплюнути. <laughs> Ну, а потім це вже звільнення з полону. Коли нас звільняли з полону, ми приїхали на Уралах чи на КамАЗах, я вже навіть от, в Таганрог, на аеропорт. В аеропорту нас посадили в Іл сімдесят шість, якщо не помиляюсь, і тоді в Білгородську область.
Перебуваючи у Донецьку в полоні, кохана Іллі через одного з наглядачів змогла привітати чоловіка з днем народження. Тоді Ілля й дізнався, що їх утримують на одному поверсі.
п'ятнадцятого грудня стук в двері, ми там слава Росії, слава Росії, Ахмед Сіла, Дама Сіла. Це кричалка, коли хтось стучить в двері. Да. Відкривається Колесніков, Илья Игоревич. Подбегаю до двери. Ты знаешь, что с этим делать? Я кажу, никак нет, не знаю. Он мне дает в руку, я даю ему левую руку, потому что думаю, ну сейчас вдруг что-то там плохое ожидает. Вот, даю ліву руку, а у мене півруки нічого не відчуває через те, що із-за поранення. Я беру этот пакет, дивлюсь. Я не знаю, хто мені дав, що мені дав. Я відкриваю, там записка і цукерки. Дружина якось там через десяті руки, через когось там попросила, щоб мені передали печиво і там тридцять п'ять конфеток і щось печеню на день народження. У мене такі очі, я там вообще...
Майже через рік полону, шостого травня цьогоріч, Іллю разом з Катериною обміняли.
Та я, я. У мене мама спитала, що ти відчував. Кажу, ну такого слова нема. Щастя – це не то слово. Щастя там багато причин є, а тут, ну, ти, там людям дають по двадцять п'ять років тюрми до кінця життя, а тут все, все закінчилось, ти вдома, ти можеш вибирати з їжі все, що хочеш, бо що там про їжу дуже багато думаєш. Ти можеш мандрувати, в тебе, ну, ти вільна людина. Це, от, це, напевно, найкраще відчуття. Ну, ти, ти просто, ти, тебе тримали рік в камері шість на три. вісімнадцять квадратних метрів, там двадцять п'ять чоловік. Бо там дуже погано, але, типу, витримати можна. Ну, от. Я не думаю, що, типу, настільки слабких людей беруть в армію, щоб вони таке не витримали. Там можна витримати. Погано, дуже погано. Але, типу, кормлять, кормлять.
Нині близько семиста воїнів Азову досі залишаються в полоні, говорить Ілля.
Це майже весь мій підрозділ азовця.
Все через небажання Росії обмінювати українських воїнів.
Я не знаю, яким чудом я просто вийшов. З мого підрозділу вийшло там, якщо не брати офіцерів, ну, якщо з офіцерів, чоловік десять, а у нас була рота. Нас міняли, ну, це ж в відкритих істочниках є, що нас міняли на пілотів.
От. За нас просто, я так розумію, загинули дуже велику ціну. І через це обмін не виходить. А зараз Буданов каже, що хочуть обмін всіх на всіх. Ну, ми про це мріємо вже давно, але щось з цього толку не виходить. Але я впевнений через те, що інша сторона просто не хоче. Через те, що це, я так розумію, це козир в рукаві. Ну, правда. Це стільки, стільки полонених, у них набагато більше полонених, ніж у нас, через те, що у нас навіть діти в, у них в полоні. Ну як так? Вони просто забирають дітей.
Допомагали триматися в полоні мрії про майбутнє. Нині, додає Ілля, вони здійснюються. Наприкінці червня пара відсвяткувала весілля.
Я буду все життя її підтримувати, робити все, щоб наша сім'я була найкращою у світі.
Після операції, лікування та реабілітації Ілля та Катерина повернулися на службу до свого підрозділу, знову захищати Україну. Не повертатись, говорить Ілля, навіть не було думки.
Поки ще треба, ну, закінчити те, що почалось в чотирнадцятому. Ну, треба це закінчити, а потім уже відпочивати.